Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ну, потом плачешь, памяти не хватает. Конечно, Маша.
На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Ми зараз будемо ставити гіпсокартон. Я підготовлюю стінку. Тут, виходить, ми цю стінку вирівняли, ось цю. А зверху ми не ми вирівняли, але не красиво вирівняли. Ми будемо ставити гіпсокартон клеїти зараз. Нам потрібно її попилісосити, помазати праймером. Оцим от. Це праймер. Це називається ґрунтовка, вона така дорога, 50 євро стоїть. Оця баночка 50 євро. Її треба розбирати водою. Дуже дорога. І купили ми такі штучки, купили для плитки, і для гіпсокартону, і для гіпсокартону, і, коротше, палка у нас була вдома. І от, ми вирішили поставити до цього лазера, те все заповнимо штукатуркою потім, разницю, різницю. Да?
Чуть ниже.
Отак от. Рівно, щоб ми на гіпсокартоні не вирізали оці штучки, не вирізали. Ми чуть ниже треба, да? Так, чуть ниже, щоб воно було ось так от. І все. І будемо зараз, дай Бог, що ми наклеїмо той гіпсокартон. Наклеїмо зараз. Так от, вроде чуть криво, криво, не знаю. І такі діла. Шукаємо пилісос. Він даже був тут, ось пилісос мій. Попилісосую стінку і будемо починати.